Ну а ми пишаємося тим, що вдається зробити нашим захисникам навіть у нинішніх важких обставинах. Українські дрони знову прорвалися через мережу систем Пе Пе О і залетіли у Московську область, яка, по суті, є державою в державі. І ось так уразили величезну Шатурську ДРЕС імені Леніна, що розташована лише за сто шістдесят кілометрів від Кремля. І хай вас не обманює, що станція в назві має слово «районна». Шатурська ДРЕС у двадцятці найбільших теплоелектростанцій Росії. Але її значення саме в електропостачанні Москви, тож була під прикриттям першої московської армії ордена теж імені Леніна, що не завадило нашим влучити по двох трансформаторах і газорозподільному блоку. У місті Шатура немає опалення і гарячої води, втім тут явно видно український задум вибити всі найближчі станції, щоб погасити і весь столичний регіон. Щоб зрозуміти масштаби, треба знати, що московська агломерація – це Угорщина, Словаччина і Болгарія разом взяті, плюс Люксембург із Монако. двадцять два мільйони жителів. Цікава реакція самих московитів. Деякі дуже раділи такому вибуховому контенту. А ось так відпрацювали примари в Криму. Спецпідрозділ Головного управління розвідки успішно вразив п'ять ворожих цілей. Зокрема, корабельний багатофункціональний гелікоптер Ка двадцять сім і чотири системи протиповітряної оборони. Цікаво, що під час атаки дрони «Примар» змогли ухилитися від ракет комплексу «Панцер С один». Морські дрони «Баракуда» атакували російські катери на Дніпрі. Оператори сорокової бригади берегової охорони знайшли місце, де серед дніпровських плавнів росіяни ховали свої човни. До логістичної бази окупантів відправили безпілотний катер із вибухівкою, який і підірвав цю базу. І на десерт ось так у п'ятницю обнулили російський вертоліт у Ростовській області. Дрон сил спеціальних операцій вперше збив борт Мі вісім у повітрі та ще й у тилу ворога.